США нададуть Україні розвіддані для можливості здійснення ударів далекобійними ракетами по енергетичній інфраструктурі Росії. Віце-президент США Джей Ді Венс підтвердив, що адміністрація Дональда Трампа ведуть обговорення про потенційне надання Україні ракет «Томагавк», про актуальні міжнародні обставини та наслідки для України та і обороноздатності будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, експертом з питань зовнішньої безпекової політики Центру оборонних стратегій Олександром Харою. Пане Олександре, вітаю в студії Українського фокусу.
Доброго дня.
Добрий день.
День добрий.
Добрий день. І перше питання таке. Коли я чую, що наш американський партнер надає нам розвіддані, це означає, що або ми їх раніше не мали, або це підготовка до повномасштабних ударів, але вже в координації з американським партнером.
Ну, передусім, Сполучені Штати нам з самого початку надавали розвідувальні дані, оскільки лише вони можуть попереджати Україну про пуски ракет, запуски дронів. На жаль, європейські партнери, і навіть НАТО європейське, не здатна цього робити. І вже було кілька разів, коли таку інформацію припиняли б нам давати, і вона, звичайно, негативно позначилась як на фронті, так і на українських містах. Зараз я думаю, що це намагання Дональда Трампа, нічого не роблячи болячого для Росії, створити таку, знаєте, важель впливу риторичний. Бо його заява, що Україна виграє цю війну, або принаймні Росія не виграє, це, звичайно, дуже добре. Але вона має бути конвертована в допомогу Україні, і зрозуміло, що ця адміністрація не збирається надавати велику допомогу. Зараз в Сенатському комітеті з Збройних сил вони прийняли рішення і в проект бюджету оборонного вклали 500 мільйонів доларів допомоги для України. Але, зрозуміло, це капля в морі, і вона не змінить кардинально ситуацію. Далі це розмови про томагавки. Нагадаю, що ще восени минулого року президент Зеленський перебував в Сполучених Штатах, зустрічався з президентом Байденом, кандидатом в президенти Трампом, де він просив томагавки у якості зброї стримування. І насправді це було б дуже добре, якщо б ця адміністрація прийняла таке рішення. Фактично є кілька причин. Перша причина, що ми могли би ударами по Росії, передусім це Москва, Підмосков'я, примусити Путіна ну, серйозно замислитися про припинення цієї війни, якісь перемовини. Я скептично ставлюся до миру з Росією, цього не буде на нашому поколінні, бо вони окупували Крим, Донецьк, Луганськ і ще дві області. Далі, що важливо з томагавками, наші удари по Росії – це може бути певний стримуючий ефект. Тобто, умовно кажучи, через певну кількість ударів ми можемо домовитися, вони не б'ють по наших лікарнях, школах і інших цивільних об'єктах, і ми не б'ємо по російській території. Це може бути вигідно. І втретє, в майбутньому це може бути зброя стримування, оскільки Україна не є ядерною державою. На жаль, наші європейські партнери та й американські не хочуть нас бачити в НАТО поки що.
Вони розраховують, точніше, їх розрахунки ризиків і переваг від членства України поки що не на користь України. Хоча європейці кажуть, що без України Європа буде не здатна боронити себе в даний момент, якщо Сполучені Штати не прийдуть допомогу. Так, через 5-10 років інвестиції в оборону, як це роблять передусім країни східного флангу, і Фінляндія, Балтія, і передусім Польща. Зрозуміло, за останні кілька років, ну, я вважаю, що поляки правильно роблять, що, по-перше, інвестують в власну оборону, по-друге, купують не лише американську, але й південно-корейську, іншу зброю і виробляють самі. Хотілося б бачити, як польські компанії, які інвестують в українську оборонку, і таким чином і швидше, і дешевіше могли би посилити обидві країни. Але в будь-якому випадку це
Може, у дроновій співпраці якраз так буде.
не лише дрони, да, хотілося б бачити. Я знаю, що є кілька компаній, вже які створили філії в Україні, вони розглядають і, можливо, вже інвестували гроші, бо це найкращий варіант. Ми бачили вторгнення, в тому числі, до речі, на цього року вже було понад 20 вторгнень в повітряний морський простір країн-членів НАТО. Ну і, звичайно, найбільш нахабне – це те, що було в Польщу і дрони, а потім ще і бойові літаки. І збивати дрони, які коштують 20 тисяч, ракетами, які коштують 100 тисяч, ну просто да, неможливо, тим паче, ну, було 20 дронів, там, плюс-мінус.
Або мільйон.
Україна щоночі збиває із 500, ну, 80% це точно. І зрозуміло, що те, що ми, наші військові знають, не лише військові, бо є різноманітні інноваційні підходи. Ви, напевно, знаєте, що було таке просте технічне рішення поставити, ну, умовно кажучи, телефони в різних місцях, і вони фіксували звуки дронів, і потім можна було вирахувати, звідки, яка траєкторія. Для цього не потрібні дорогізні системи ППО, типу Patriot, SMT і так далі. І це перше. А по-друге, вони неефективні, бо якщо на низькій висоті це летить, то потрібні окремі спеціалізовані радарні системи, які коштують дуже дорого. А наше рішення, воно є набагато дешевішим. І от чого я не почув на Варшавському безпековому форумі, що б я хотів почути. Перше, що наші партнери готові закривати небо над Україною, збивати дрони, ракети, в яких немає російських військових, і то це не є безпосереднє зіткнення країни чи НАТО з Російською Федерацією. І це найкращий захист, щоб ці дрони не долітали до Польщі, Румунії і інших країн. Цього, на жаль, поки що немає. Друге, що є плани включення України в майбутню систему європейської системи протиракетної протиповітряної оборони, так званий Sky Shield. У нас вже достатня кількість західних систем ППО. Наші військові показують високий рівень володіння цим. І буде логічно, що в майбутньому це буде загальна європейська система протиповітряної оборони, бо ворог у нас один, і він може нападати на інші країни не обов'язково напряму. Як ми бачили, що дуже часто ракети залетали з території Польщі там, чи Румунії. Так само вони можуть з території той самої Білорусі наносити удари по іншим європейським країнам.
Але дійсно, закривати небо над Україною – складне питання. Дуже багато зараз і емоцій, і розмов. Давайте послухаємо, що про це думає екс-голова військового комітету НАТО Роб Бауер, а потім повернемося до розмови.
If you start to assist Ukraine not only with weapons, but also with troops, the support of Ukraine becomes a completely different discussion.
Якщо допомагати Україні не лише зброєю, а й військами, обговорення підтримки для України набуде зовсім іншого характеру. Тоді НАТО почне брати участь у війні, і це фактично означає, що зрештою НАТО воюватиме з росіянами.
Then you start to participate in a war as NATO, and that basically means that in the end NATO is at war with the Russians.
Якщо це те, чого ми хочемо, то це те, що ми повинні робити. Якщо це не так, то ми цього робити не повинні.
If that's what we want, that's what we should do.
Це одне. І я не кажу, що це саме по собі неможливо, але такими можуть бути наслідки.
If that's not what we want, then that's not what we should do.
По-друге, ми повинні розуміти, що захист України з неба – це величезні зусилля.
That's one. And I'm not saying per se that's impossible, but that's the consequence if we start doing that.
Це непроста річ. Не вистачить двох літаків, щоб сказати, ми закрили українське небо.
The second thing is that you have to understand to basically protect Ukraine from the sky is an enormous effort that will require, it's not a simple thing.
Це величезні зусилля. Україна – величезна країна, тому це будуть величезні зусилля. Певним чином це можливо. Можливо, з деякими обмеженнями, але ми повинні розуміти, що це непроста річ.
Пане Олександре, в тому студії на вашому місці сидів генерал Станіслав Козій. Це польський генерал, який говорив, що це можна зробити.
Польський генерал.
Можна закрити принаймні на частину України небо. А тут чуємо прекрасного, до речі, адмірала голландця, який каже, що це взагалі неможливо, бо це вступимо в війну з Росією. То як насправді виглядає ситуація? Бо в Польщі генерали кажуть щось інше, а вже друзі, які трошки далі від східнього кордону, кажуть протилежне.
Ну, тут, мені здається, все доволі просто. Перше, це те, що називаю когнитивний дисонанс в часі. Бо в 2008 році було неможливо надати Україні план дій щодо членства в НАТО, і Росія напала вдруге, напала на Грузію. А потім 2014 рік, не можна Україні надавати нічого. У нас фактично була ембарго, жодного патрона, жодна країна НАТО нам не надала. У 2022 році відбулася майже та сама ситуація, дякуючи Джозефу Байдену і Борису Джонсону, вони все це трохи змінили цю ситуацію. Але давайте згадаємо, що було далі. Росіяни кажуть, це буде безпосереднє зіткнення з НАТО, якщо Україні дадуть гаубиці, потім танки, потім літаки, потім патріоти і так далі, і тому подібне. Тобто росіяни намагаються лякати. Зрозуміло, у них є ядерна зброя, але, вибачте, у Сполучених Штатів така сама кількість стратегічних ядерних зброї.
У Великій Британії, у Франції, так.
А якщо ми кажемо на європейський континент, да, Британія, вона частина системи НАТО, то Extended Defense. Франція теж має свої суверенні, але вона не готова захищати своїх союзників по НАТО поки що. Тобто вони почали розмовляти про загальноєвропейську систему ядерного стримування.
Тому ці всі страхи – це просто-напросто нерозуміння, що світ змінився. Чи було атакою на Польщу те, що російські літаки влізли? Чи це було напад на інч, на дюйм натівську територію? Безумовно, це було. Інше питання, воно не мало викликати удар по російським військовим базам, хоча літаки можна було збивати, як це зробила Туреччина. Тобто є страхи, є небажання конфлікту, але з іншого боку, я знаю, що в 23-му році був дослідження НАТО, що на той момент з 22-го року Росія порушувала повітряний простір, морський простір понад 200 разів. Тобто росіяни провокують. Якщо немає реакції, вони йдуть далі. Якщо ми сприймаємо цю війну лише як про Україну, то, напевно, краще НАТО сидіти тихесенько і не вестись на провокації. Якщо в НАТО, а більш велика кількість і політиків, і експертів, і військових кажуть, що Росія готується тестувати НАТО і може бути навіть не просто заліт дронів чи удар дронами по якійсь території, але і може бути invasion, тобто вторгнення як таке. Якщо так, з цієї точки зору дивитися, то, звичайно, реакція має бути іншою. І давайте нагадаю вам, скажімо так, міжвоєнний період. Перша світова війна була, ну, жахлива для європейців. Вони будь-що не хотіли, щоб вона повторилася. І, власне, тому вони толерували Гітлеру, Муссоліні і, власне, заохочували їх йти далі. Ви ж пам'ятаєте, як це було там спочатку аншлюс Австрії і так далі, і так далі. Зараз відбувається та сама історія, тобто вона повторюється не абсолютно однаково, але повторюється. І, власне, тому, мені здається, перше, чого не вистачає Заходу, це рішучості, оскільки засоби, економіка, всі кажуть, у нас 500 мільйонів жителів, у нас економіка в рази більша, ніж російська, ВПК і так далі, і тому подібне. Але якщо немає волі застосування цього, це все нічого не коштує. Якщо у вас є ядерна зброя, ви не готові в певному випадку її застосувати, це означає, у вас ядерної зброї немає. Росіяни набагато краще використовують свої слабкі карти для того, щоб нав'язувати свої правила гри. І от до сьогоднішнього дня, от особливо по українському небу, це виглядає так. Звичайно, є проблеми. Наприклад, для того, щоб натівські літаки були в повітряному просторі України, ну, безпечно, є таке поняття suppression, тобто це подавлення систем ППО. Але тут ми могли би допомогти нашим натівським партнерам. Наше ППО нормально працює, у нас є ракети, і ми можемо знищувати російські системи ППО, які можуть загрожувати натівським літакам в нашому повітрі. І, до речі, наш шлях в НАТО означає не лише там різні стандарти, але і взаємосумісність. І тут вже могла би бути Інтеграція. Ми неформально не члени НАТО, але ми хочемо бути членами НАТО, і ми намагаємося реформувати. Це був би реальний крок. Спільний простір ППО ПРО – це реальний крок. Навчання українцями, поляків чи кого завгодно, кому це потрібно, як боротися з цими дронами, це дуже добре. Погано, коли політики використовують старі речі. От у вас був матеріал про історичну пам'ять, да, яка політизується зараз. У часи, коли у нас спільний ворог знищує, фактично геноцид веде в Україні, це абсолютно контрпродуктивно, це глупство є розмовляти про такі речі. Глупство казати, що польські військові, які будуть навчатися в Україні збивати російські дрони, це якось втягування НАТО чи Польщі в війну. Абсолютно не так. Ну, ви знаєте, що в...
А де вони це мають робити, я би запитав. Ну, так.
І у кого? Хто має ще таку експертизу і воєнний бойовий досвід?
Краще це робити не на своїй території, не і саме в фронтових умовах, як десь на якомусь полігоні, де створюються штучні просто маневри чи навчання. А це реально фронтова підготовка найкраща за все. Але ми тут маємо ще один синхрон. Може, його спочатку послухаємо, бо це мова про те, чи країни НАТО колективно, чи кожна окремо має це робити, закривати небо над Україною, збивати російські дрони та ракети.
Послухаємо, так. І збивати, вирішувати, чи збивати дрони і літаки.
The fact that the Danish Air Force didn't shoot down the drone over Denmark doesn't mean the Danish Air Force didn't do anything.
Той факт, що данські ВПС не збили безпілотник над Данією, не означає, що вони нічого не зробили. Це був вибір не збивати його, і тому щоразу, коли це трапляється, країна, де це трапляється, повинна буде вирішувати сама, оскільки вона є суверенною державою.
It was a choice not to shoot it down. And so every time a nation where this happens will have to decide for itself, because they're sovereign states.
Це не НАТО робить це, а Польща разом із союзниками НАТО.
It's not NATO that is doing this. This is Poland together with NATO allies.
Тож країна, яка відповідає за свій повітряний простір, фактично реагує разом з іншими країнами, якщо вони там є.
So the nation that is responsible for its own airspace actually responds together with other nations if they are there.
І тому кожна країна сама вирішить, як вона реагуватиме.
And so every nation will decide for itself how they will respond.
І, звичайно, дуже важливе обговорення знову і знову полягає в тому, чи є це загрозою для Альянсу, чи це початок війни.
And of course, the very important discussion time and time again is, is this a threat to the alliance?
А якщо це не так, ви все одно можете його збити.
Is this the start of a war?
І ви повинні це зробити, якщо вважаєте це за необхідне.
Question mark. And if that's not the case, you can still shoot it down, and you should if you think that is necessary.
Але в мене немає відповіді як такої, тому що це залежить від національної влади країн, де ми бачимо, що це відбувається.
But I don't have an answer per se, because that is up to the national authorities of the nations where we see this.
І тут питання.
Власне, так, те, що говорить Роб Бауер, і ми розуміємо, що проєкт «Стіна дронів», яким всі захопилися дуже швидко після того, як літаки в естонському повітряному просторі з'явилися, як коли дрони з'явилися над Польщею. Але зараз уже чуємо скептицизм з боку Франції, з боку Німеччини, з боку Італії, з боку Франції, Іспанії, перепрошую, які кажуть, а нам то взагалі ми, де, ми, де Росія, де той кордон.
Власне, чому не можуть домовитися? Тобто ми бачимо, що за останні дні стільки різних розбіжностей в поглядах країн НАТО, що виглядає так, що Путін може навпаки скористатися цим моментом, чим він і користається, власне.
Ну, безумовно, ніхто не хоче війни. І, звичайно, ми в Україні теж не хочемо, щоб була ще більша війна в Європі з вірогідністю застосування ядерної зброї. Ось. Але якщо постійно відступати під натиском Росії, то це буде означати, що вірогідність такої війни з застосуванням ядерної зброї збільшується.
Але чи зараз відступають ці дискусії? Це відступ чи це природній процес?
Безумовно, згадаємо холодну війну, Берлін. Значить, щойно Радянський Союз провокував і намагався щось зробити з Західним Берліном, одразу була реакція. Щойно, ви пам'ятаєте блокаду Берліну, як американські літаки постачали туди товари і так далі. Найголовніше, от знаєте, це парадоксальна річ. Був такий Герман Хан, він розробив теорію взаємного гарантованого знищення. І це божевілля, що Сполучені Штати були готові знищити весь світ, якщо б Совєти чи Варшавський договор напав на країни-члени НАТО. Але це готовність знищити, вона стримувала цю імперію зла від того, щоб вона нападала в Європі на якісь країни. І воїни велися там десь в Африці чи в Латинській Америці і так далі. І от, власне, зараз цього не вистачає рішучості, яка би стримувала Москву. Далі, що таке НАТО? По суті, це конфедерація. Оскільки п'ята стаття Вашингтонського договору, якщо її прочитати, вона означає, що союзники, кожен вирішує, яким чином він буде допомагати. Цікава історична така довідочка. Коли був перший проєкт статуту НАТО, там був автоматизм, напад на одного і, відповідна, мілітарна відповідь всіх. Але конгресмени американські сказали, що виключно Конгрес Сполучених Штатів може приймати рішення, чи будуть Сполучені Штати вступати в війну. Не президент Сполучених Штатів, не президенти, прем'єр-міністри інших країн. І, власне, тому ми маємо таку статтю. Чому вона працювала? Дуже просто. Була єдина загроза – Радянський Союз, його сателіти. Сполучені Штати були ядром. І за великим рахунком НАТО – це Сполучені Штати плюс. Це і рішучість, це і ядерна зброя, це і інші спроможності, яких немає у європейців. І, власне, це гарантувало. Плюс те, що називається tripwire, тобто наявність військ американських на території якоїсь країни. Звичайно, що вони, ну, чи навряд, якщо буде повномасштабне вторгнення, щось можуть серйозно зробити. Але це буде означати, що Сполучені Штати однозначно прийдуть на допомогу і будуть воювати, якщо їх військові загинуть. Тому такі елементи стратегічного планування, вони мали значення. І зараз ці дискусії, ну, чесно кажучи, це мирний дрон, значить, з вибухівкою, який зайшов в повітряний простір, і було прийнято, да, пілот приймав рішення, бо вони, зрозуміло, там є і політична складова, але пілот оцінював ситуацію, і він, звичайно, мав команди з військового керівництва.
Ну, якщо так ми будемо йти далі, то тоді російських дронів побільшає на території всіх країн. Ви сказали, чому немає консенсусу. Знов таки, Радянський Союз стримував всіх, да? Тобто це була єдина загроза. А зараз Південна Європа, Іспанія, для них там біженці і так далі.
І тут мусимо поставити крапку. Дякуємо, пане Олександре.
Дякуємо, дякуємо за розмову. Олександр Хара, дипломат, експерт з питань зовнішньої безпекової політики Центру оборонних стратегій, був гостем «Українського фокусу».